Сьогодні в продажі ось такий класний велюровий костюм. Ось такесенький. Е, укорочена е, футболочка на короткий рукавчик. Ось такесенька укорочена футболка, гарнесенький велюр, костюмчик є новий. І ось такі штанішки. Есочка, емочка. І ось такесенькі штанішки, ось такий гарнесенький костюмчик в гарному кольо- е, бордовому кольорі. На есочку, емочку. Такий костюмчик маю сьогодні гарненький. Джинсиків маю. Ось така сінька елічка є в мене. Ось така. По бірці Елька, в поясі до вісімдесяти восьми сантиметрів, в бедрах сто п'ятнадцять сантиметрів. Ось така гарнесенька. Добрий день.